Летючий капелюх. Андрій Бондарчук, Марина та Сергій Дяченки. Жили-були два хлопчики, два братики. Один був дуже великий, йому було 7 років, він ходив до школи, називався Андрійчик. А другий був просто великий, йому було 5 років, і він ходив у садочок. Називався він Гордійчик. Їхній тато був льотчик і літав на літаку, але не на звичайному пасажирському. Ні, тато Гордійчика і Андрійка літав на військовому літаку, а вони такі швидкі, що ніхто до пуття й не знає, які вони на вигляд. Кажуть, що військові літаки зелені, з гострим носом, але хто зна. Тільки придивишся, бува, до військового літака, а він уже й полетів. Ось які вони швидкі. А уявляєте, яким сміливим треба бути, щоб літати на такому літаку? А Гордійчикова і Андрійчикова мама працювала на комп'ютері, але не на простому, а на найрозумнішому. Він стояв у самому центрі Києва, у великому будинку з написом «Головний комп'ютер». Цей комп'ютер був такий розумний, що міг через інтернет з'єднати вас навіть з марсіянами. Хлопчики дуже любили свого тата і свою маму, а ще вони любили свого дідуся, який жив у селі під Києвом. Ось тому їм подобалося приїжджати до дідуся в гості. А в селі добре. По-перше, там кури ходять не як у зоопарку, а на волі, просто під ногами. По-друге, там молоко не з пакета, а з корівки чи навіть з кози. Дідова коза називалася Ізабелла. Вона була добра, але іноді вредна. Андрійчик її трохи побоювався, але все ж любив за молоко. Влітку Гордійчик з Андрійчиком зібралися до дідуся в гості. Андрійчик взяв вудочку, Гордійчик відро й лопатку. А ще тато дав їм мобільчик. А про мобільчик історія особлива. Андрійчик, коли ще був маленький, думав, що коли від звичайного телефону відрізати слухавку, теж буде мобілка, узяв і відрізав. Тільки слухавка дзвонити не захотіла, мобілки не вийшло. А мама з татом дуже розсердились. Навіть страшно сказати, як розсердились. Але і Андрійчик, і Гордійчик тепер знають, мобілка – то це не просто відрізана слухавка. Мобілка – це особливий телефон. Його можна брати з собою в поле, на річку, куди завгодно. Він, однак, працюватиме, тільки треба вчасно його заряджати. І ось коли хлопчики зібралися до села, тато дав їм з собою мобілку, але таку маленьку, щоб вони її називали її лагідно мобільчик. Тато сказав, що мобільчик допоможе їм почути одне одного, коли що. Як це «коли що?» – спитав Гордійчик. Андрійко промовчав. Він уже знав, якщо тата каже «коли що», то це означає «коли щось трапиться».
Але що може трапитися влітку в селі з двома великими хлопчиками, особливо якщо вони не самі, а з дідусем, з козою та ще й з хвостиком. А хвостик то такий песик. Його так називали, тому що він хвостиком за всіма бігає і ні на крок не відстає. А ще увесь час за хвостиком своїм помахує. Одного ранку хлопчики пішли до річки. І дідусь пішов до річки пасти козу. Коза, зрозуміло, теж пішла, а за ними за всіма хвостик прихвостився. Андрійко взяв вудочку, банку з черв'яками і прозору торбинку на рибу. Гордійчик узяв відерце й лопатку, щоб глину на березі помісити і з глини вареників наробити. А ще Андрійко взяв мобільчика, про всяк випадок. Тато велів всюди його з собою брати. Прийшли вони до річки, і кожен взявся робити своє. Коза траву пощипує, дідусь газету почитує, хвостик за метеликом ганяється, а Андрійко свариться з Гордійчиком, бо той своєю глиною у воду скаламутив, і тепер жодна рибинка не ловиться. А тоді набридло їм сваритися, вареники не ліпляться, риба не клює, тож Андрійчик і каже Гордійчикові: «Може, подзвонимо татові?» А Гордійко відповідає: «Ти що, тато суворо-пресуворо наказав не турбувати його з дурницями, а в нас це якраз дурниці». Ось коли що, і тільки-но він це сказав, почалося. Як звіється вітер, як заколишеться трава, як захитаються дерева, хвостик завив, коза бородою затрясла, дідусь газету випустив і не дарма, адже саме тієї миті з'являється в небі величезний капелюх, летить над землею і сідає просто на траву. Оце дивина, думають Андрійко з Гордійком. Гарнесенький капелюшок, завбільшки, як дідова хата, залізний та ще й з дверцятами. Цікаво, правда? А далі закурився над капелюхом зелений димок. І відчувають хлопчики, що стали вони легенькі, мов повітряні кульки, і що їх наче пилососом втягує повітрям просто в той капелюх. І дідусь слідом за ними пливе, і хвостик, і коза пливе, вим'я похитує, копита врізнобіч, мекає, бородою трясе. Не встигли хлопчики отямитися, як уся їхня компанія в капелюсі опинилася. А в капелюсі тісно і повно повнісінько маленьких зелених чоловічків, мов би яке дитятко з пластиліну їх ліпило. Але невдало вийшло. Кривенькі, тонконогі, носи стирчать, мов трубочки. І лепечуть вони то «о-бо-бо», то «а-ба-ба», то «ого-го». І нічогісінько ж не зрозуміло. А далі помістили їх усіх, і дідуся, і Андрійчика, і Гордійчика, і хвостика, і козу у велику прозору колбу. Виходить найголовніший зеленяк, ніс трубочкою. «О-хо-хо!» – питає, а коза Ізабела «ме».
А він вирішив, мабуть, що вона серед людей найголовніша, коли так сміливо з ним розмовляє. І знову «У-зу-зу». А Ізабела знай своє править «ме». А він тоді своїм киває: «Хапайте, мовляв, козу, будемо з нею досліди робити». Зеленяки схопили козу, поволочили її в якесь крісло, таке, як ото зуби лікують. Коза зі страху аж упріла. Дідусь перелякався, окуляри загубив, Андрійчика і Гордійчика до себе пригортає. Хвостик перелякався, перестав махати хвостиком, скавчить тихесенько. Гордійко перелякався, тремтить, ось-ось заплаче. Андрійко, звичайно, теж страху наївся, але ж він був старшим сином військового льотчика і вже майже дорослим, 7 років як-не-як. Вскочити в халепу вскочили, треба тепер якось виплутуватись. І саме тоді Андрійкові згадалося те саме татове «коли що». Оце вже не дурниці, подумав Андрійко. Це ж і є оте «що». І він сягнув у кишеню по мобільчик. А мобільчик наче цього й чекав. Екранчик на ньому світиться, кнопочки підморгують, квапиться Андрійко, згадує, як його тато вчив. А коза Ізабела тим часом з крісла «Ме!» А зелені до неї «А-ля-ля!» Якісь дроти до кози під'єднують. Гордійко бачить, що брат не боїться, і теж посміливішав, підказує, куди натискати. Дуже йому шкода кози, хоч вона й вреднюща, однак непогане, молоко в неї смачне. Чого вони до неї причепилися? Викликає Андрійко тата, а гудка в телефончику нема, не з'єднується мобільчик з татовим телефоном, хоч ти лусни. А зеленяки уже свій дослід починають, мишками водять, на кнопки натискають. То на козу Ізабелу подивляться, то на хлопчиків з дідусем поглянуть. А один побачив у Андрійка в руках мобільчик, носом трубочкою засупів і до нього. У хлопчиків душа в п'яти. Відбере мобільчик і кінець, заберуть Гордійка з Андрійчиком на далеку планету і прощавайте, мамо, тату. І невідомо, чим би це закінчилось, коли це раптом у зеленяка під ногами хрусь, а це дідусеві окуляри знайшлися. Тобто хлопчики зрозуміли, що це дідусеві окуляри, а зеленяк не знав, що то таке. Відразу забув про мобільчик. Окуляри в руках крутить і таки не дурний здогадався, для чого окуляри. Козі Ізабелі їх несе і на козячого носа начіплює. Коза в окулярах, уявляєте? А мобільчик і далі мовчить. Андрійчик плаче, Гордійко теж плаче. Мобільчика гладить і благає. Будь ласка, любий мобільчику, з'єднай нас із татком. Хіба тобі важко? Ми тебе дуже-дуже просимо. Ну з'єднай. І раптом, чи то Андрійко якось по-особливому телефончика повернув.
Чи мобільчик дуже сильно пожалів хлопчиків, лунає гудок у телефоні. Тоненький такий гудочок, мов би заспівав мобільчик, мов би ниточку протяг. Протяг ниточку, відшукує, де їхній тато на літаку літає, шукає, шукає, знайшов. Алло, каже тато. А хлопчики у два голоси. Татку, татку, нас зелені чоловічки в летючий капелюх піймали і вже козу у сканер запустили. Що за дурниці, каже тато. І голос у нього дуже сердитий. Ви з вашими дурницями перебили мені важливу нараду. Татку, татку, плачуть Гордійко з Андрійчиком. Ми не жартуємо, тут дідусь, його теж піймали. Якщо ти нас не врятуєш, то більше ніколи-ніколи не матимеш на кого сердитись. А дідусь теж хоче щось сказати, проте не може й слова вимовити, тільки покректує. Але тато й без слів уже зрозумів, що настало оте коли що, про яке він їм казав. Бо ж не будуть майже дорослі сини військового льотчика ні з того, ні з сього плакати. Так, каже тато, ваші координати, тобто де ви знаходитесь? У капелюсі, тобто в летючій тарілці. А окрім тарілки ви ще щось бачите? Козу бачимо, дідуся, хвостика, зеленяків цих бачимо. Зрозуміло, каже тато, тільки не вимикайте мобільчик, за його сигналом ми з маминим комп'ютером знайдемо вас. І в телефончику стало тихо, лише десь далеко-далеко військові команди чутно, і як хтось на них відповідає. Слухаю, слухаю, так, буде виконано. Що тепер хлопчикам робити? Тільки чекати. А чекати все страшніше. Коза хоч і в окулярах, але мекає уже якось дивно, дуже тихо і мов би спросоння. А ці зеленяки навпаки розговорилися. І ехе-хе, і оцоцо, і утю-тю. Раптом на екрані мобільчика якісь букви з'являються. Добре, що Андрійчик уже вмів читати. І Гордійчик, до речі, теж умів, але тільки по складах. Ось Андрійко читає. Синочки, тримайтеся, я знайшла вас по інтернету. Тато вилітає на допомогу, мама. Тут хлопчики на радощах підстрибували, обнялися і даремно, бо зеленяк, той, що на дідусеві окуляри наступив, одразу ж здогадався, що це не просто так. Носом трубочкою засвистів і знову прямує до Гордійка з Андрійчиком, на мобільчик поглядує. Ось уже руку свою тоненьку простяг, але враз як закричать усі зеленяки, як кинуться до свого зеленого екрана, а там і великий екран був. Андрійко з Гордійком лише тепер його зауважили. І бачать хлопчики на екрані літак військовий, вперше в житті бачать його так близенько. Ніс гострий, крила як у шуліки, а на кабіні лев золотий намальований і прапор український з тризубом. «Татко, та це ж татко!» – кричать хлопці. «Це наш татко летить, чуєте, зеленяки? Відпускайте нашу козу». А зеленяки порадились, побігали і вилітають Військовому літакові назустріч кругла така, уся в голках, наче каштан стопудовий, вилітає інопланетянська зелена бомба. Страшно, так? Бомба зірвалася, і все небо ніби у темній фарбі. І літак не бачить, куди йому летіти. Дурні зеленяки, не знають, що військовий літак і в суцільній темряві долетить куди треба. Для цього в нього в кабіні прилади різні. Не допомогла бомба, не відстає від летючого капелюха летючий тато. Тоді зеленяки швиденько по стільцях розсілися, та як натиснуть, як нададуть швидкості, у хлопчиків аж дух перехопило, так швидко летючий капелюх уперед помчав. Літак відстає, відстає, відстає. Страшно? А літак теж непростий. Він у 10 разів швидше за будь-який їхній капелюх літати може. Просто це хитрість така. Спершу ледь-ледь відстати, а тоді різко вперед і готова мішень. Ось лише Гордійчиків і Андрійків тато по капелюху стріляти боявся, адже там його синочки. А якщо він в них поцілить, що тоді? Військові льотчики, вони усе наперед прораховують. Ось тому почав татко довкола капелюха кружляти. То справа зайде, то зліва, то знизу вирине, то зверху наляже. Капелюх ухиляється, зеленяки зі страху геть ще позеленішали, а нічого не вдіють. Не розуміють інопланетяни, чого від них хочуть. Тут Андрійко згадав, що йому тато про інтернет розповідав, куди натискати, щоб мобільчик з маминим комп'ютером зв'язався. А мамин комп'ютер усі мови знає, може, й з інопланетянами розбереться. Згадав Андрійко й почав на кнопки натискати, а мобільчик і радий, вогниками переморгує, букви екраном біжать. І ось висвічується на екранчику «О-момо!». Гордійчик з Андрійком в один голос «О-момо!», а зеленяки як стояли, так і сіли. А хлопчики далі «А-та-та!». Це означає, якщо ви негайно не приземлитесь і не відпустите нас, то наш тато усіх вас накриє. А зеленяки, виявляється, не дурні. На екран поглянули, де літак військовий, а на хлопчиків, на дідуся, на козу Ізабелу. І поволенький капелюх донизу пішов. Сів на землі, закріпився, відчувають хлопчики, що стали вони знову легші за повітря. І той самий пилосос, який в тарілку їх затягнув, тепер назад на волю вивантажує. Андрійка, Гордійчика, дідуся, песика хвостика. А де Ізабела? Угу-гу, кричать хлопчики. Це означає, якщо ви негайно не повернете нам козу, то всю вашу цивілізацію буде знищено за 24 земні години. Тоді вилітає з капелюха, як на хмарці, коза, І плюсь на травичку, а очі в неї очманілі. Ось і все. Тільки-но випустили усіх, капелюх фіть і в небо швиденько, швиденько, швиденько почав зникати. Розтану мові не було. Тут почулось завивання, гуркіт, і просто на поле літак приземлився. А військовим літаком однаково де сідати. Чи земля, чи вода, чи поле з кукурудзою, тільки б корова не підвернулася, чи там трактор. І вистрибує з літака тато. Не в льотній формі, а чомусь у сорочці з краваткою і шоломом у руках. Як кинеться він хлопчиків обіймати, і дідуся обіймати, і хвостика. А тут знову почулося ревіння мотора, і на поле ввірвався великий джип. А з нього вистрибнула мама. Як кинеться вона хлопчиків цілувати, і дідуся цілувати, і тата, між іншим, теж цілувати. І навіть козу один раз поцілувала. Молодці, сказав тоді тато Андрійкові і з Гордійком. Ви справжні герої. Як ви не розгубилися, не здрейфили? Це все ви з мамою зробили. Та ще мобільчик. А ми що? Ми нічого, ми тільки на кнопочки натискали, сказали хлопці. А потім у газеті написали: тато, військовий льотчик, і мама інтернет-оператор головного комп'ютера країни, врятували від інопланетян двох своїх синів, їхнього дідуся і козу Ізабеллу. Усе правильно, хвостика тільки згадати забули. Але ці газети завжди, завжди щось не так напишуть. Мобільчик став дуже знаменитий, а тато подарував Андрійкові з Гордійком два нові телефони і навіть дозволив їм іноді дзвонити просто так, з дурницями. Хвостикові вичесали з хвоста реп'яхи і сфотографували для собачого журналу. А коза, тільки ви нікому не кажіть, коза заговорила по-зеленяцькому, тобто по-інопланетянськи. Замість ме, то емеме, то імими, то умуму. Андрійчик просив дідуся нікому цієї таємниці не розкривати, бо коли довідаються вчені, то заберуть козу до свого інституту і почнуть її вивчати, як ті зеленяки. А ввечері, коли небо ясне, коза Ізабела любить посеред двору сісти і на зорі дивитися. Дивиться так зачаровано, печально, бородою потрушує, а іноді ще й зітхає. Еге-ге. І що вона має на увазі?